Було досить традиційне, можливо, таке трошки занадто скрупульозне для його сучасників, але не дивне. І по сьогоднішній день є багато послідовників Івана Хрестителя. Тим не менше, бачимо, що ті фарисеї, ті сучасники його, яким це не подобалося, які вважали це чимось надмірним, казали, що він або має біса, або щось з ним ще не так. Всіляко його осуджували, не прийняли, не сподобався, не підійшов, занадто правильний. Тепер є Христос, який одразу є по ньому, який є таким трошки більше модерністом. То, що робить Христос, справді відрізнялося від науки фарисейської. Справді багато речей було, коли він говорив, які були такі для людей чимось таким навіть дивним, шокуючим. Пам'ятаєте, хто не бере свій хрест, не йде слідом за мною, так? Той не має життя вічного. Або, як він каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне, я воскрешу в останній день. Там юдеї сперечаються між собою. Ну, маса провокативних речей. Або розказує притчу, наприклад, про таланти. Каже, той взяв 10, пішов, орудував, придбав, взяв 5, орудував, ще там придбав 10, той взяв 2, придбав ще 2, а той пішов, закопав в землю талант. Для сучасників Христа закопати в землю то було правильно, бо то чужі гроші, ними не можна було користуватися, розумієте? А тут Ісус каже, ні, неправильно, ви не зрозуміли, тому що той, хто примножив, той молодець, а той, хто закопав, той неправильно. Тобто він постійно їх обломував, всі їхні думки, всі їхні бачення, всі їхні, розумієте, розуміння того світу, він їх постійно ламав об реальність Божого Царства. І, звичайно, що і Христа Господа юдеї не прийняли. І тоді Христос дуже просто каже, до кого мені порівняти тих людей, до кого мені порівняти цей світ. Вони як вередливі діти, яким робиш весело, їм не підходить. Робиш щось сумне, їм не підходить. Знаєте, не раз, як дитина плаче, не знаєш, чим забавити. От на таких людей були подібні сучасники Ісуса, і на таких людей дуже часто подібні ми. Яким, розумієш, не знаєш, яке має бути чудо, яким, розумієш, не знаєш, що має статися, лиш би та людина почала молитися, ходити до церкви і так далі, тому подібне. Пропонуєш прийти зранку до церкви, та зранку тяжко, довго годі стати. Та в обід вже якось не пасує. Та ввечері на 6-ту годину я вже взагалі в церкву не піду, там скоро служба Божа правиться, хору нема. От, можна завжди знайти відмазку, чого я не піду, чого я не повірю, чого воно мені не підходить. Але, дорогі в Христі, я вам скажу так, що то є нормально, тому що ми з вами всі люди, і у нас є кожного свій смак. Комусь підходить більше отець Василь, комусь отець Іван, комусь, може, я підійду, комусь ще хтось там з іншої церкви. Але ми добре з вами розуміємо, що це є нормально, це є людський смак. Якщо людина хоче йти, вона бореться, і вона собі може обрати якогось духовного провідника і лідера. Були ті, хто йшли за Іваном Хрестителем, для них Христос був некоректний. Були ті, хто слухали Христа, для них Іван Хреститель був старозавітній і такий неприємний. Але, дорогі, набагато гірше є, коли людина байдужа.
Найбільшою бідою нашого часу, дорогі, є не то, що ми вередливі і не знаємо, що ми хочемо, а то, що ми є байдужі, коли ми взагалі нічого не хочемо. І нам не цікаво, хто би там не був, що би там не сталося, яке би в церкві служіння, молитва, чи б там, не знаю, представлення не було. Коли людина є байдужа, їй нічого то не поможе. І щоб ви розуміли, наша церква, вона ще по сьогоднішній день живе в дусі Другого Ватиканського собору. 62-й рік, Ватикан, рішення Другого Ватиканського собору. Багато тих рішень по сьогоднішній день вони є актуальними, і ми за ними рухаємося. Але є одна річ, яку не змогли врахувати ті святі отці, які були на тому Ватиканському соборі. А саме байдужість людини 20-21 століття. Саме те, що людина сучасна буде хотіти нічого, крім розваги, крім задоволення, крім інфантильності, знаєте, як ті діти, яким що би не дав, все не підходить. І тому, дорогі, найбільшою сьогоднішньою проблемою в нашій церкві є саме те. Особливо дуже сильно гостро з тим стикнулися наші західні священики і проповідники, які в церкві робили і різні веселі канікули для дітей, і різні забави, і різні виступи, і різні концерти, і чуть на голові в церкві не ходили, і чуть там такі чування не робили, і чуть там такі мощі не привозили. А людям все рівно. Ті, хто йшли, ходили, молилися, ті лишилися. А щоб хтось новий через то прийшов, чи щоб хтось більше в то поглинув, якось поглибив своє духовне життя, абсолютно ні. Подивіться по нас, я от вже добре знаю нашу парафію. От з дня в день, коли ми маємо службу Божу, так? Мій тиждень, там тиждень отця Івана, читаєш карточки, постійно одні й ті самі. Аби хоч би щось там дуже хтось тебе здивував, або хоч щось інше, хтось нове щось приніс. Ні, абсолютно. Їх вже без половини на пам'ять знаєш. Тому що тільки ті одні й самі люди, ті, які ходять до церкви, все, решта. Такі хіба хтось там чисто випадково попав, чи десь там прийшлося, чи десь там вже притиснуло вже, знаєте, в житті і прийшлося. От. А в цілому, ти ж гладь і Божа благодать, нічого не міняється. І це є, дорогі, проблема нашого часу, це є та байдужість. Коли як би ми в церкві не молилися, що б ми не робили, нам нічого не допомагає. Люди не навертаються, люди не змінюються. Люди як були в своїх якихось таких сферах, в своїй бульбашці, так вони в тій бульбашці лишаються. А коли якісь проблеми, коли якісь хвороби, коли якась війна, о, Бог винуватий. А, бачите, який Бог злий. А бачите, ваш Бог є. Ви ж кажете, що у вас Бог є, та Бога нема, всі ви там шарлатани і фокусники, і та ваша церква, то все. В чому проблема? Проблема в тому, що людина навіть на секундочку не хотіла заглибитися. Людина навіть на секундочку не хотіла подумати, а що ж той Бог нам пропонує? А для чого ходити до церкви? Ясне діло, якщо молоді люди не розуміють, що в тій церкві є, що тут відбувається і до чого та церква йде, Ну, то ясно діло, що не будуть ходити до церкви. Ну, для чого тратити свій час на то, з чого немає ніякого видимого вихлопу? Ну, звичайно, ми ж сучасні, ми хочемо краще в той час поспати, ніж до церкви піти, правда? Відпочити краще, чи в телефоні посидіти годину, потупити, воно пройде момент, та година, так? Ну, але ми ж відпочинемо, чи там якось для себе той час проведемо. І от, дорогі, тому, бачите, дійсно, ото слово Господнє, яке було сказане тоді, воно є актуальне і нині. Бог добре розуміє, що якщо він не вгодив, то він вже й не вгодить, що би не сталося. І якщо йому не подобається, якщо людям не подобається ні Іван Хреститель, ні Господь Ісус Христос, ні там Папа Римський, ні там Патріарх Святослав, ні отець Василь, отець Іван чи отець Петро, звичайно, що тут нічого не станеться, дива не буде. Людина, яка має якесь своє переконання, своє бачення, ти з нею нічого не зробиш, хоч би що там не було. І тому, дорогі, хоча це є така дійсно біль, напевно, нашого часу і всіх часів, але, дорогі, це не є щось фатальне, не є кінець. Тому що ми віримо, що ті люди, які були в часи Христа, які ні його не прийняли, ні Івана Хрестителя, вони все рівно, маючи якусь свою віру, маючи якусь свою наполегливість, якесь своє розуміння Бога, могли все ж таки спастися. І Господь Бог не хоче смерті грішника, але його навернення. І це навернення, дорогі, так само можливе за нашою молитвою. За тими, хто вже зрозумів, хто вже засмакував, що таке є Бог, що таке є церква, що таке є та молитва і то Царство Боже. І тому, дорогі, ми, ті, які тут сьогодні, можливо, і маємо тут таку велику місію, саме бути тими, хто справді тим дітям вередливим на майданах свого часу заспівають такої пісні, яка торкне їхніх сердець, дорогі, і поведе їх не будь-куди, а в то небесне царство. Амінь. Слава Ісусу Христу. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимося за святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Боже змилування, ласки, здоров'я і спасіння для слуг Божих, всіх тут писаних, всіх, хто Просили про молитву і потребують нашої молитви дітей, молодь нашої парафії, всіх хворих, немічних, опущених і самотніх в нашій парафіальній спільноті, за всі спільноти нашої парафії, священників і воїнів, які захищають нашу батьківщину, поранених, полонених, волонтерів, добровольців, зниклих безвісті, міста і села, які постраждали від війни і в окупації під обстрілами, і за наше командування, добрі мудрі їхнє рішення, за навернення наших ворогів, за підтримку всього світу, за мир і перемогу молимо Тебе, милостивий Господи, вислухай нас, що молимося Тобі, і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милостині, Ти, що творить нам милостиню за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Вірні за оглашених помолівся, що Господь помилував їх.
Господи, помилуй.
Просвітив їх словом істини, відкрив їм Євангеліє правди, приєднав їх до Святої Своєї Соборної Апостольської Церкви.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, заступи, охорони, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Щоб вони з нами славили пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Приходити до Царю слави.
Ми
Господи, нашим архієреєм,
херувимів, херувимів тайно,
Господи, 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 Ти нині святий свій спочиваєш,
херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи і животворчий, животворчий Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи,
Мир розвитай не являється.
всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль.
Браті і сестри, Господи, відомі всі святий. Господи, Господи. Високопреосвященнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий дияконський монаший чин, богомережний народ наш, правління і все військо, благовірних повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму сього, страждаючих братів і сестер наших і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки.